Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна, і вирішила я зняти такий загальний розклад, підбадьорюючий для всіх нас напередодні коридору затемнень. Як відомо, наразі починається коридор затемнень в Терезах, доволі важкий, доволі кармічний. В попередній такий коридор, як відомо, як кажуть зараз астрологи, почалася підготовка до війни в Україні, така вже конкретна. Тому так, цей коридор має взагалі дуже великий вплив на все, що відбувається у світі, ну і відповідно на кожного з нас. А якийсь такий більш детальний розклад зніму, мабуть, на Таро для свого основного каналу The Talk to Me. А хто не підписаний, підписуйтесь, в закріпленому коментарі буде посилання. А цей розклад, він для того, щоб в цій темряві, да, оскільки коридор затемнень – це, відповідно, час, в який ми перебуваємо в такій темряві свого роду, щоб якийсь знайти промінь світла, промінь надії, щось якраз конструктивне, що допоможе, по-перше, легко, якось легше пройти цей час, а по-друге, до чогось конструктивного прийти, бо настільки ж, наскільки ці періоди для більшості людей важкі, і морально, і там по факту, і на подійному рівні, настільки ж вони і важливі, і завжди ми з таких коридорів виходимо до чогось, да, проходячи ці астрологічні періоди. Але хочу ще наголосити, якщо ви цей розклад дивитеся після, там, я не знаю, через рік, відео ж на каналі залишаються, вилазять в рекомендаціях. Якщо відео у вас з'явилося зараз в рекомендаціях, значить воно вам на часі, значить воно вам доречно, незалежно від астрологічного періоду, оскільки карти працюють в просторі, а в просторовому часі нашого лінійного часу немає, то, в принципі, будь-який розклад можна дивитись в будь-який час, неважливо, рік він знятий назад, чи два, чи три. От якщо ви зараз це відео побачили, значить вам воно своєчасним є для вас. Да? Відео буде на три варіанти. Тайм-код завжди прописую в закріпленому коментарі, можна обрати варіант і одразу перейти, да, не слухати всі інші. Робимо розклад на оракулі «Люби того, ким ти є». Така чудова, світла, дуже мотивуюча колода. Я розклала карти заздалегідь, оскільки я це оракул ще пропрацьовую і не знаю значень всіх карт. Хотілося заздалегідь подивитись значення, подумати над картами, щоб вам більш як детально, конкретно, як найкраще, якомога краще вам пояснити посил кожної карти. Можете обирати один варіант, можете обрати і два, якщо вам якось зараз важко, або можете, я не знаю, обрати одну карту на початок коридору, другу на кінець, на результат, до чого ви прийдете, і там вже на свій запит тоді переносите моє трактування. Можете загадати на інших людей інші варіанти і так далі, і так далі, як вам захочеться.
Ну і для початку дивимося дно колоди, карта, яка залишилась на дні, так би мовити, підколодна карта, бо вона містить інформацію для всіх варіантів. Одразу теж в тайм-коді я завжди прописую цю позицію. І тут у нас залишилася карта «Прояви свою магію». От одна з, насправді, з наймагічніших, ну, тобто цей оракул, ця колода, вона взагалі не магічна. Вона більш психологічна, я б сказала, така езотерично-психологічна, більш з мотивацією, там, з порадами такими психологічними. То ця карта конкретно про магію, про вищу магію, яку ми створюємо через свої думки, через свою свідомість, через маніфестації різні, коли ми чітко уявляємо якісь сценарії життєві, сценарії певних подій у себе в голові. В принципі, це і є та сама деміургія. Да? Хто такі деміурги? Це ті, хто створюють світи. І кожен з нас в своїй голові створює світи. Особливо, якщо людина розвивається, якщо людина духовна, якщо в неї потужна енергетика. І я так думаю, якщо тут карта ця вийшла на дні, то це стосується кожного з вас, хто це зараз слухає. Тобто у вас достатньо розвинута свідомість і достатньо сильна енергетика, щоб впливати на реальність через своє внутрішнє, тобто через свої думки, слова, уявлення свої. Ми ж всі насправді ганяємо в голові сценарії майбутніх подій, починаємо часто уявляти, як та чи інша подія, ситуація розвивається. І відповідно, у вашому випадку, особливо в цей час, тобто тут астрологічно і енергетично все навколо сприятиме втіленню ваших думок. Особливо, хто дивиться зараз, коли я тільки виклала це відео, оці от 2 тижні коридору, дуже матиме велике значення те, що ви думаєте, як ви думаєте, з яким забарвленням, негативним чи позитивним. Тут треба реально навчитись <clears throat> контролювати свої думки, уявлення, бо ви, по суті, закладаєте сценарій собі та іншим. Тобто, да, тут manifest your magic, да, прям буквально. А ще й цифра 20 по таро-нумерології – це у нас аркан суд. Тут буквально в реальність вийде те, що у вас в голові. Тому займіться цим і цим, і ви можете як нашкодити собі та іншим своїми думками, так і навпаки щось виправити, десь задати кращий вектор розвитку якоїсь ситуації, навіть у світі. Тут матиме значення навіть, що ви думаєте щодо ситуації у світі. От якщо ви будете сидіти і думати, все катастрофа, людству кінець, починається третя світова, ми всі помремо, все плохо, то ви теж в якійсь мірі вплинете на цю ситуацію. Тобто зберіться, зберіться, зберіть свої думки, будь ласка, вкупу і спрямуйте їх на щось конструктивне і в такому максимально позитивному Конструктивному вигляді. Позитивне мислення вам тут в поміч, як ніколи, афірмації, мантри, будь-які там словоформи вам тут в поміч, списки бажань, списки цілей, все вам тут в поміч, займіться. Зараз це дуже важливо. Отак, для всіх варіантів, в принципі, повністю погоджуюсь. Давайте переходити вже більш індивідуально. Ну, звісно, більш індивідуально на особисті консультації, але тут, ну, хоч так. Так, варіант перший, поїхали. Така тут легка, до речі, карта вийшла приємна на перший варіант. Давайте я так крокодильчика посуну, щоб покласти карту. З такою чудовою тваринкою, забула, як називається, <clears throat> напишіть в коментарі. І поки я не почала <laughs> розповідати, саме час поставити відео вподобайку. І коли ви дослухаєте варіант, написати свій коментар. <clears throat> Буду вам дуже вдячна. Це і буде нашим з вами енергообміном, тобто платою вашою за цю інформацію, оскільки безкоштовного нічого не буває, особливо в світі магії та мантики. Якось треба все ж віддячувати. І в даному випадку найкращою подякою з вашого боку буде вподобайка, підписка, якщо ви <laughs> все ще не підписані, і коментар будь-який, бажано на 5-7 слів. Тому що це дуже допоможе просунути мої відео і мій канал, і їх побачить більше людей. А оскільки це відео дуже позитивне і конструктивне, то це буде на благо і не тільки мені, да, а можливо комусь ще допоможе, якійсь людині, яка в рекомендаціях побачить це відео завдяки вашому коментарю. І так, у нас тут карта «Роби це легко». В принципі, карта про легкість з такими грайливими енергіями. І основний девіз, така мантра цієї карти – темп проти гонки. Час все ж таки вам шукати свій власний темп. Тут прям прописано в гайді <clears throat> по цій карті: припини щурячі перегони, перестань брати кількістю зроблених справ, оце бігти, бігти. Ну, мені цей стан знайомий. Перший рік моєї практики, в принципі, я постійно перебувала в цьому стані, мені було треба всіх обігнати, всіх, не знаю, і в просуванні, і у всьому. І я якось себе в якийсь момент вловила на думці, що я як ця борзая на полюванні. І отут таке от припини щурячі перегони, тому що сам по собі швидкий темп і гори якісь роботи, справ не гарантують позитивного результату. Найбільш продуктивними ви будете тоді, коли ви будете реалізуватись, ну і в принципі робити все у власному темпі. Якби для кожної людини є свій отакий власний темп, який для людини є ідеальний, в якому вона буде найбільш продуктивною. Ви можете себе заганяти скільки завгодно, але це Якби залишить відбиток на результаті. І результат, якщо вам, наприклад, властивий якийсь більш сповільнений темп, то ви в ньому, як не парадоксально, зможете зробити більше, принаймні ви зробите краще, аніж ви будете намагатись відповідати всім іншим навколо цій швидкості життя навколо вас, і будете робити не настільки добре щось. І це стосується всього, і домашніх справ, і справ сімейних, родинних, і роботи, і реалізації, і ваших якихось захоплень. Ну, поясню от на своєму прикладі, як езотерика, який реалізовується через інтернет. Можна пробігтися за день по всім своїм соцмережам, навіть якщо їх в тебе багато, кажу по собі, бо в мене 2 тіктоки, телеграм, 2 інстаграми, 2 ютуб-канали. Все, здається, все. І є ще Фейсбук, але я його не веду давно, не подобається він мені. І я можу іноді всюди пробігтися, всюди щось зробити, але так, по верхам, знаєте, а можу іноді заглибитися і прям цілий день присвятити створенню контента на Ютубі, зробити 3 відео, але зробити їх класно, зробити їх довгими, глибокими, цікавими. І це дасть кращий результат, аніж я буду бігати без кінця і намагатись встигнути всюди. І, в принципі, так воно з дітьми, коли ти займаєшся домашніми справами і ще й слідкуєш за дітьми, от коли ти як білка в колесі, щось там бігаєш, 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 ти можеш зробити менше, аніж якщо ти заспокоїшся, вип'єш чашку смачної кави, зберешся з думками, собі сплануєш, зараз я оце не спіша почну, потім я оце зроблю, і воно якось так раз, і все чудово робиться. Цей період може вас навіть якось деструктивно ставити в ситуації, коли вам не залишиться нічого, окрім як махнути рукою і розслабитись. Якби не ставтеся серйозно до життя, живим нам звідси все одно не вийти, і всі ми прийдемо плюс-мінус до одного наприкінці. Да? Ну, це я вже жартую, звісно. Коротше, я скажу так, ось ваш орієнтир на цей період, або, в принципі, на будь-який важкий період, в якому ви перебуваєте, да? Ну, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео, відповідно. Ось вам орієнтир. Більше легкості, менше серйозності. Там, грубо кажучи, якщо ви блогер і ведете соцмережі, то намагайтеся не підходити до цього як до бізнесу, писати контент-план, потім його там методично виконувати. Ні. Чим більше ви видасте зараз в своєму житті легкості, безпосередньості, не будете драматизувати, не будете ускладнювати, не ускладнюйте. <clears throat> Постарайтеся поставитися до всього максимально легко, не намічати собі прям супер наполеонівських планів, цілей. Тут, навпаки, треба навчитися ставитися до життя і до своїх якихось важливих справ легко. І чим легше ви поставитеся, тим легше воно складеться. Тут просто якби період буде вас цьому вчити, бо ви занадто відповідальна, скоріш за все, людина, занадто серйозна <clears throat> і десь можете сам, сама, Не знаю вашої статі, вас тут багато. Самотужки можете собі якось життя ускладнювати. Не перестаньте ускладнювати собі життя, і буде вам щастя. Отак, перший варіант. Закриваємо. Може, хтось буде в розброс дивитись. Дякую дуже. Обов'язково напишіть коментар, наскільки це про вас, наскільки це вам резонує, наскільки корисною, на ваш погляд, була ця інформація. Дякую за увагу. А ми переходимо до другого варіанту. Тут у нас карта називається «Створи навмисну самотність». Зараз поясню, що це означає. Тут у нас така коала, квіточки. Взагалі люблю цей оракул, дуже такі приємні, красиві карти. Думаю, огляд я зніму як-небудь. Так, і перш ніж почну розповідати, нагадую, наскільки корисні каналу вподобайки ваші і коментарі. І це, в принципі, і є платою за інформацію, яку ви отримуєте, да? Оскільки це загальний розклад, він безкоштовний, але все ж якийсь енергообмін має бути, і ваша тут найкраща оплата – це вподобайка, коментар якийсь більш-менш змістовний на 5-7 слів і підписка, якщо ви все ще не підписані. І таким чином, завдяки вам і мій канал буде швидше просуватись, і якась людина завдяки вашому коментарю побачить в рекомендаціях моє відео, і, можливо, воно їй буде дуже на часі, дуже корисним, і ви таким чином зробите благо і мені, і ще якимсь людям, людині. Ну і, власне, по карті. Тут карта про таку інтроспекцію, але інтроспекцію необхідну. Тобто це не та самотність, коли людина сидить сумненька, їй погано, от я нікому не потрібна, у мене нікого нема. Ні. Це якраз період такої тиші, самотності, інтроспекції, який потрібний для того, щоб покращити конект, покращити взаємозв'язок з найважливішою людиною у вашому житті, присутність якої необхідна вам постійно, і ця людина ви. Можливо, ви якимсь чином трохи втратили з собою контакт, або навіть не мали достатньо гарного, хорошого контакту з собою, не вмієте чути себе настільки, наскільки це потрібно. І тут ще підкреслюється по цій карті, що не побувши, якщо ви не побудете зараз наодинці з собою, своїми думками, без зовнішнього галасу, шуму, то до вас не прийдуть якісь важливі ідеї. Тут якась ідея фікс, а можливо, не одна, а ви цього зараз потребуєте в своїй діяльності, в своєму житті, не може до вас пробитись, достукатись через зовнішні шуми, через інших людей, через спілкування, через новини в соцмережах, через новини взагалі, да, світові якісь на рівні країни. Тут треба оце просто натиснути на паузу і вимкнути ці зовнішні шуми, щоб Зсередини вашої вийшла потрібна інформація. У вас зовнішня інформація заглушає внутрішню. Тут у вас, можливо, треба щось змінювати в вашій діяльності, в роботі, треба якусь свіжу ідею вхопити і реалізувати, внести, для того, щоб воно вас просунуло суттєво вперед, розумієте? А от тут оце все зовнішнє, воно вас заважає. Знаєте, що я зробила першим, коли я почала реалізуватись в езотериці? Я перестала заходити на Фейсбук. От у мене стільки сміття, стільки спаму там було в стрічці, якісь новини, якась публіцистика, якісь холівари, срачі, вибачте, хтось там з кимось сварився, хтось там когось відмічав. І я відчула тоді, коли я почала от прям активно в Таро спочатку реалізуватись, от входити у все це, я відчула прям відразу, от саме до Фейсбуку в першу чергу. Ну і в Інстаграмі, і в інших соцмережах я вже почала тусувати тільки на робочих сторінках, а там в мене підписки здебільшого на езотериків, тобто стрічка корисна, стрічка цікава. І я так легко себе відчула, ніби я тонни сміття викинула з себе. Воно як прям, знаєте, така чистка спрацювало, ментальна, енергетична, не знаю. І от ви цього потребуєте. От якось забагато навколо вас, скоріш за все, стало зовнішнього шуму, який вже вас засмічує, ваш простір, настільки, що ви не чуєте себе і свої потреби можете десь не відчувати. І оцей період затемнення може, тут можуть, знаєте, життя вас може прям навмисно огородити від зайвих людей, від зайвого спілкування, від зайвої інформації, щоб ви вже нарешті перевели ракурс уваги на себе. Тобто тут треба прибрати інформаційний тиск і тиск спілкування. І головне, щоб ви тут теж як в деструктив це не сприйняли, що, наприклад, є людина, з якою ви, яка є присутня в кожному вашому дні, в кожній вашій годині, а тут раз вона менше присутня, щоб ви не провалилися в якесь сумування, в якусь от самотність, вже таку неприємну, щоб ви зрозуміли, що це робиться для того, щоб ви зробили щось важливе для себе, прислухались до себе, почули свої ідеї, да, свою голову, своє серце, щоб якесь натхнення з'явилося саме до ваших справ. Тобто цей простір дуже важливо звільнити саме в цей період. Да? І якщо ви не звільните його для себе самостійно, то для вас його звільнять вже примусово, да? Створять вам вищі сили, життя, ваші духовні провідники, ну, вищі сили створять вам такі обставини. Тобто ви все одно в цьому просторі опинитеся. Важливо просто при тому розуміння, для чого це, і що це вам на благо, і що на цьому етапі вам це необхідно. Чи то це коридор затемнень, да, зараз, якщо ви дивитеся, чи то це інший будь-який період, в який ви дивитеся цей розклад. От.
Тому, будь ласка, пошукайте підхід до себе в цей період і заповніть свій простір собою. І це вас, якби, да, це і є той орієнтир на період, який вас якби витягне, да, на світло з коридору затемнень. На тому тут у мене все по цьому варіанту. Дякую за увагу. Обов'язково напишіть мені, як вам це зрезонувало і як воно, в принципі, резонує з вашими обставинами зараз. Да? Ви ж розумієте, які у вас обставини в кожного. Напишіть, хоча б якось обтікаємо. Дуже цікаво, буду вдячна. А ми переходимо до третього варіанту. Так, ну варіант 3, чесно скажу, на фоні всіх такий самий важкуватий. Ну, тобто як тут, от в гайді до цієї колоди карта описана досить легко. Але я вже, ну, маючи десь 300 колод, я вже розумію, як вони говорять, і я розумію, наскільки такі енергії, от як по цій карті, можуть важкувато проживатись. І я думаю, що тут якраз третій варіант самий такий важкуватий буде цей період, чи то період коридору затемнень, да, про який ми тут говоримо, чи то якийсь інший період, в який ви відкрили і дивитеся це відео. Але перш ніж продовжувати, хочу вам нагадати, що в якості оплати за цю інформацію буде доцільним поставити вподобайку цьому відео прямо от зараз. І коли ви дослухаєте, написати коментар, як вам це резонує, як вам це відгукується, наскільки, на вашу думку, це про вас. І це сприятиме і просуванню мого відео, тобто допоможе мені швидше просунути канал, зробити його більш відомим. І це допоможе, можливо, якійсь людині чи то людям, в яких потім це відео завдяки вашій активності вилізе в рекомендаціях. Да? І, можливо, для людини це буде дуже важлива інформація в моменті. Тому, будь ласка, не скупіться на вподобайки, коментарі, підписки, і будемо продовжувати. Ця карта називається «Розкрий новий початок», і недаремно тут зображено метелика. Метелики є класичним символом трансформації, переродження, закінчення і початків. Бо треба пам'ятати, що там, де щось закінчується, ну просто життя, воно в постійному русі, в постійній трансформації, в постійному зміненні. І там, де закінчується одне, автоматично починається щось інше. Да? Як то кажуть, свято місто пусто не буває. Ну, це не зовсім про це, але це теж. І як прописано по цій карті, що те, що для гусениці, для гусені є смертю, є народженням для метелика. Да? Як воно відбувається у метелика? Гусінь вмирає, да? І народжується з цього прекрасний метелик, і розправляє крила. І тому я думаю, що по цій карті Дуже багато в кого у цей період, чи то почнеться з того, що щось піде з життя, чи то якось процесів впродовж періоду. І тут треба сконцентруватись не на закінченні, а на початку. Подумати, що от тут щось в моєму житті закінчилось, чи то пішла з вашого життя якась людина, чи то десь ви в своїй, там, я не знаю, улюбленій справі сперлися в глухий кут і розумієте, що так, як було, більше не буде, що треба починати спочатку, з чистого листа. Ну, тут чого завгодно може стосуватись. Тут просто якесь ваше попереднє життя закінчується, нове починається, якщо глобально. Ну, у вас же багато, для когось це може бути в конкретній сфері, для когось це може бути в конкретній справі, для когось у відносинах. Під сферами я маю на увазі сфери життєві, да, особисте життя, фінанси, там, так далі, і так далі. Для когось це буде питання переїзду. Ну, по-різному тут буде, бо вас же багато, я думаю, ви побачите, або ви вже знаєте, так, можливо. Дуже важливий момент по цій карті, тире порада, не витрачати час на жаль, на якесь сумування, на якесь... Ой, ти бачила вчора в цю тему таке смішне відео на Тіктоці, що мені пофігу по кому страждати, я люблю сам процес. І ми дуже часто в собі цього не бачимо, бо в нас дитинство вкладають негативне мислення, культуру страждання, культуру нещасної любові. Ну, подивіться на літературу, як світову, так і українську. Ну, українську зрозуміло, бо в нас народ настраждався, да? Але, в принципі, візьміть будь-який, ну, майже будь-який, за рідким виключенням, любовний роман з класичної літератури. Особливо кохання, ой, особливо, вибачте, обов'язково кохання там буде нещасливим. Бо воно культивується. Всі красиві вірші про кохання теж сумні. А веселі, якісь щасливі вірші про кохання або книги, ну, вони здебільшого не сприймаються, як і фільми, як і все. І ми таким чином стаємо навіть залежними від якогось красивого страждання. От не впадайте в це, мені це прям вже на потоці йде по цій карті. Так, звісно, коли ми, ну, наприклад, розлучаємось, розходимось з дорогою нашому серцю людиною, ну, ненормально це, егей, клас, у мене попереду новий початок, ну, це вже крайність, зрозуміло. Треба дати собі якийсь час відплакати, випустити свої сумні негативні емоції і рухатись далі, да? Не застрягати от якби в цьому, не провалюватись і головне не почати кайфувати від власних страждань. Да? Відпустити треба, а знаєте, як зрозуміти, чи виплакали і відпустили ви достатньо? Наступна історія починається іншою. От якщо ви постійно ходите по граблях, значить ви подавляєте частину емоцій, не рефлексуєте, не проживаєте до кінця цей досвід, і, відповідно, він повторюється. Ну, ви якби на оце накопичене, що ви не випустили, ви притягуєте наступну історію таку ж саму. Це отак буває, коли ми просто зразу в раз зустрічаємо однакових чоловіків, ну або жінок, якщо ви чоловік. От тупо один типаж. Це не тому, що наша психіка обирає такий типаж, це тому, що ми не пройшли в достатній мірі потрібний досвід. От і все.
І от якщо ви бачите, ви відійшли, вам вже більш-менш легко, і ви починаєте нові стосунки або свою справу починаєте з нуля. От якщо ви бачите, що тепер інакше якось іде, інакші люди вам зустрічаються, якось інакше все складається, значить, ви молодець, ви все зробили правильно. З одного боку, ви її відплакали, відпустили в достатній мірі, відстраждали, але з іншого боку, ви не застрягли і пішли далі, і бонусом для вас починається зовсім новий досвід. От і все. Просто тримайте в голові, так, звісно, важко розлучатись, важко, коли в реалізації щось, до чого ви дуже прагли, не вийшло, і вам починати спочатку. Але новий початок дає нові шанси. І тут якраз от в цей період закладено дуже класний шанс почати щось нове і по-новому. Щось для вас важливе, я ж кажу, тут для кожного буде своє. Тобто це для вас і є, знаєте, промінь світла, на який ви можете вийти. Що так, тут закінчилось, тут не вийшло щось можливо, <clears throat> але попереду новий початок, потенціально, який в собі містить щось більше і краще. От це є те світло, на яке вам треба орієнтуватись, тримати це в голові, в душі і в серці. Отак, третій варіант. Дуже вам дякую за увагу. Обов'язково напишіть, наскільки для вас на часі ця інформація, зрозуміли ви її, не зрозуміли, або, можливо, вам резонує, але треба ще подумати. А можливо, до речі, ну, плюс до всього, тут просто у всіх, знову ж таки, буде трохи по-різному, можливо, вам зараз ви не зрозумієте, про що це, але через якийсь час зрозумієте впродовж цього періоду 2-3 тижні. Ну, от якось так. Ну, коротше, що б тут не відбувалося, воно буде на краще. Взамін вам життя дасть щось краще, і отам далі ви якраз зможете, як цей метелик, розправити свої крила по-справжньому, чого я вам і бажаю. Чекатиму на ваш коментар. А на тому в мене все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мої соцмережі. Всі посилання є в закріпленому коментарі. А я дякую вам за всю вашу активність, за ваші звернення, за вашу довіру, за ваші донати. І на тому все. До наступних відео. З вами була Ганна. Пока-пока. І най прибуде з вами сила.